Друзі, всім добрий ранок! Сьогодні я навчу вас їхати на паралельних лижах. А точніше, я підкажу вам декілька секретів, як перейти з плугу, який всім надоїв, на паралельні лижі. Одразу скажу, це просто фішечки. Це не є основа, це не є правильний перехід на паралельні лижі, але це є фішечки, лайфхаки, які допомагають багатьом людям перейти до паралельного катання. Отже, для початку згадаємо, що таке плуг. Плуг – це коли ваші лижі стоять в ось такому от положенні, як наче трикутник. Обов'язково подивіться мої відео для того, щоб ви знали, як його правильно робити. І саме з нього починають всі лижники, тому що це є гарантія контролю швидкості та зупинки по прямій. Кожен лижник, який поважає себе і хоче нормально кататися з задоволенням, має обов'язково перевчитися з плугу на паралельні лижі. Якщо цього не зробити одразу, вам буде що далі, тим важче. Паралельні лижі – це коли вони стоять ось так, от дві прямо на ширині вашого тазу. Отже, ще раз, положення лиж, позиція плуг, позиція паралельні лижі. І перша моя рекомендація: на місці стаєте і робите цю вправу. Плуг, паралельні, плуг, паралельні. При цьому звертаю увагу на те, що наша лижа в плузі стоїть на якому канті? На внутрішньому. Коли на паралельних лижах, на якому? На зовнішньому. Потренувалися, навчилися. Переходимо далі. Ми відсовуємо лижу від себе. Ставимо лижу на зовнішній кант стопою, прижавши мізинчиком. Присовуємо лижу до себе. Легше буде зробити на схилі, де є нахил. Відсунули, присунули. Переходимо швиденько далі. Я показую свої особисті підказки, лайфхаки, секрети, які допомагають багатьом лижникам. Отже, поїхали. Зараз я їду в плузі, і я плугом також повертаю. Щоб перейти на паралельні лижі, мені потрібно цю ногу присунути ближче. Тобто, коли мої лижі розвертаються боком догори, я ставлю цю лижу паралельно, поруч. Знову плугом поворот. Лижі стали боком догори, я їх ставлю паралельно. У багатьох людей є проблема, що вони не можуть розвернути лижу так, як я, і поставити їх паралельно. Тобто лижа одна повертає, адже ми повертаємо однією лижею, і це ви можете навчитися у моїх відео. Іншу ногу вони не можуть розвернути, особливо це стосується жінок. Це залежить від багатьох факторів. Одним з них є залом коліна всередину.
Коліно заломлюється, лижа занадто сильно кантується, занадто сильно стає на кант. Значить, що нам потрібно зробити? Це перейти на зовнішній кант. Один з простих рухів, як це зробити. Нам потрібно своє коліно тієї ноги, якою ми не повертаємо, а дізнатися, якою повертаємо, якою ми не повертаємо, ви можете в моїх попередніх відео. Коліно цієї ноги розвернути в ту сторону, куди ми з вами їдемо. Виїжджаємо. Тобто я їду вліво правою лижею і при цьому ліве коліно туди розвертаю. Їду вправо лівою лижею. І праве коліно. Поїхав лівою лижею, праве коліно розвернув. Одразу до вас є прохання, щоб вам було легше це все виконувати. Ви маєте їхати не різким поворотом, не різко повертати, а довгим поворотом. Дайте своїм лижам трішки більше часу. Обов'язково переносьте вагу на ту лижу, якою ви повертаєте. Без цього діла не буде. Одним із обов'язкових факторів вашого успіху це має бути швидкість. І я нагадую, що це лише одна із підказок, які можуть допомогти вам перейти на паралельні лижі. Отже, давайте спробуємо ще раз. Їдь паралельно ближче, добре?
Так.
Тобто лижа розвантажена, і я просто коліно тієї ноги повертаю в ту сторону. Це був лише один з лайфхаків. Хочете більше, лайки, підписочка. Всім дякую!